Приходить час, відходять в вічність люди, знайомих, рідних рідшають ряди. Настане день, і мене теж не буде, і я покину землю назавжди. Як і раніш, тут буде сонце гріти, ростимуть та шумітимуть ліси, прийде весна, розквітнуть знову квіти, зазеленіє сад після грози, стелитимуться килимом тумани, пісня птахів звучатиме дзвінка, й тоді, як мене на землі не стане, життя тектиме й далі, мов ріка. Хто я є тут? Всього лиш гість дочасний, і сторона нерідна ця мені, а в небесах чекає дім прекрасний, де сонцем Бог сіяє по всі дні. Звичайно ж, я люблю життя безмежно і так, як люди всі, бажаю жить, та моя доля від Творця залежна, і плин життя лиш він може спинить. Роки наші полічені у Бога, і кожному відміряний свій час життя, то подарунок нам від Нього, і дякувати потрібно нам щораз, що вранці встали та відкрили очі. Це Божа милість, ласка і любов. А хтось не пережив цієї ночі, скінчивши шлях, у вічність відійшов. Життя крихке, мов кришталева ваза, ми завтрашнього дня не можем знать, тому сьогодні дорожімо часом, поки Господь дає ще благодать. Цінуймо зараз рідними й близькими, не знаєм, бо коли в останній раз назавжди розпрощаєшся із ними і землю покидати прийде час. Зайду на цвинтар, на надгробках бачу знайомі лиця, скільки тут людей, молюся тихо у думках і плачу, так молодих багато і дітей, здавалося б, ще тільки жити й жити, та смерть розбила плани й задумки. Померлим уже нікуди спішити, не треба рахувати свої роки, там тишина, не сваряться за місце, всім вистачає клаптика землі. І неважливо, чи село, чи місто, чи мав великі статки, чи малі, вмирають всі, Багаті і вельможі, то Божий присуд, і слід змиритись з тим. І звідси взять щось вже ніхто не зможе. Нагий прийшов, і відійдеш нагим. Лиш той, хто в цім житті зустрівся з Богом, і хто збирав скарби на небесах, надбає там вінець життя нового, коли закінчиться життєвий шлях. Тож з вірою так хочеться сказати, як до кінця прийде земне життя, я з моїм Спасом зустріч буду мати в своїй оселі, він прийме мене. Я свою долю Господу вручаю у руки всемогутнього Творця, служити Богу всім життям бажаю і вірність зберегти аж до кінця. Амінь.